Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній рідненькій землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.